На озері перекинувся човен, один чоловік загинув, двісті вісімдесят сім водіїв позбавлені права продовжувати сідати за кермо. У Львові затримали жінку, яка продавала канабіс поштою. сімнадцять ухилянтів втекли за кордон під виглядом музикантів. Чоловік намагався здати замість аналізів воду. Не вдалося. У Старосамбірському районі жінку вкусила змія просто в полі. У Дрогобичі автівка збила п'ятнадцятирічного хлопця. Патрульні вночі супроводжували дівчинку з гострим болем у лікарню. І ще у Львові відкрили десятий Макдональдс, цього разу в Залізничному районі. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного нового відео. Та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. На Львівщині під час робіт на озері перекинувся човен. Один працівник загинув. Трагедія сталася дванадцятого червня близько п'ятнадцятої двадцять у селі Отиневичі Ходорівської громади Стрийського району. Під час господарських робіт на озері перекинувся металевий човен з двома працівниками місцевого підприємства. Як повідомили у департаменті з питань цивільного захисту Львівської О В А, чоловіки годували рибу, коли з невстановлених причин човен перекинувся. Обоє опинились у воді. Внаслідок події мешканець села Долиняни Івано-Франківської області тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження загинув. Мешканець міста Ходорів тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження врятовано. Йдеться в офіційному повідомленні. Тіло загиблого знайшла Львівська центральна рятувально-водолазна група. Його підняли на поверхню о двадцятій двадцять сім. Наразі встановлюються всі обставини події. На Львівщині двісті вісімдесят сім водіїв позбавлені права продовжувати їздити за кермом. Від початку року правоохоронці виявили порушників, які ігнорують судову заборону. На Львівщині двісті вісімдесят сім водіїв, які були позбавлені водійських прав, продовжують їздити за кермом, попри заборону суду. Правоохоронці за усіма фактами розпочали кримінальні впровадження. Про це дванадцятого червня повідомила прес-служба поліції Львівської області. Від початку року поліцейські виявили майже трьохсот порушників, більшість яких була позбавлена судом права керувати автомобілем через водіння у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння або ж за вчинення Д Т П. Попри заборону, водії ігнорували рішення суду і знову сідали за кермо. Поштою розповсюджували наркотики. У Львові поліцейські затримали тридцятирічну бізнесменку. У Львові поліціянти затримали тридцятирічну зловмисницю, яка реалізовувала наркотичний засіб канабіс шляхом поштових відправлень. Як повідомила прес-служба Головного управління Національної поліції у Львівській області, десятого червня близько двадцять першої п'ятдесят на вулиці Михайла Гориня поліцейські виявили та вилучили у підозрюваної речовини рослинного походження, зовні схожі на канабіс. Вона була запакована в коробку та готова до відправлення. Під час невідкладного обшуку за місцем проживання зловмисниці правоохоронці виявили та вилучили наркотичний засіб, зовні схожий на канабіс, зіп-пакетики, прилади для фасування, електронні ваги, інші речові докази її причетності до протиправної діяльності. Усе вилучено, скероване на дослідження у Львівський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр Ем Ве Ес України. Зловмисницю затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їй про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статтею триста сьомої Кримінального кодексу України. А це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Максимальне покарання, передбачене санкцією цієї статті, це позбавлення волі строком до восьми років. Досудове розслідування триває. Двоє мешканців Львівщини відправили за кордон сімнадцять ухилянтів під виглядом музикантів. Яворівський районний суд Львівської області визнав винними Івана та Тетяну винними у незаконному переправленні військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Обвинувачувані організували виїзд сімнадцятьох ухилянтів під виглядом музикантів. Про це йдеться у вироку, який оприлюднили дванадцятого червня в Єдиному державному реєстрі. За даними справи, Тетяна та Іван, маючи щонайменше ще одного спільника, у березні дві тисячі двадцять четвертого року організували дев'ятьом чоловікам мобілізаційного віку виїзд за кордон. Вони дістали автомобілі, на які клієнти перетнули кордон, а також лист від Мінкульту про фейкову приналежність ухилянтів до музичного групу П Д М. Наприкінці цього ж місяця обвинувачені за тією ж схемою знову реалізували виїзд ще вісьмом ухилянтів, які виїжджали за фіктивними приналежністю до музичних гуртів нуль тридцять два, Німбе. Двоє підсудних свою вину визнали повністю та уклали зі слідством угоду про визнання винуватості. Суд угоду затвердив і відтак визнав Тетяну та Івана винними у кримінальному правопорушенні. Їм призначено по сто п'ятдесят тисяч гривень штрафу. Вирок ще можна оскаржити. У Львові водій намагався підмінити у медзакладі сечу водою. Учора ввечері дванадцятого червня львівські патрульні отримали орієнтування щодо водія автомобіля Б М В триста двадцять Ель, який керував транспортним засобом без відповідного права. На вулиці Виговського інспектори зупинили зазначене авто. Під час перевірки документів з'ясувалося, що тридцятидвохрічний водій був позбавлений права керувати у дві тисячі двадцятому році. Крім того, він не мав документів на автомобіль та мав ознаки наркотичного сп'яніння. У медзакладі перед проходженням огляду чоловік набрав в рот води та у вбиральні намагався наповнити нею контейнер для аналізів. Однак інспектори вчасно зреагували, водієві знову запропонували здати біологічну речовину, та він відмовився. На порушника патрульні склали протокол керування транспортним засобом з ознаками сп'яніння. Також протокол за частиною п'ятою статтею сто двадцять шостою – це керування транспортним засобом особи, яка не має права керувати таким транспортним засобом повторно протягом року.
Також винесли постанову за частиною першою статтею сто двадцять шостою – це керування транспортним засобом без відповідних документів. Укус змії на Львівщині п'ятдесятичотирирічна жителька постраждала, коли працювала в полі. Інцидент стався під час роботи на полі в одному з населених пунктів Самбірського району. Постраждала отримала укус у ліву гомілку. Про це повідомив Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. У селі Тур'є п'ятдесятичотирирічна жінка постраждала від укусу змії, коли була в полі. Пацієнтку у стані середньої важкості з укусом середньої третини лівої гомілки госпіталізували в лікарню Старого Самбора, йдеться у повідомленні. У зв'язку з активністю плазунів медики закликають мешканців бути обережними під час відпочинку та роботи на природі. Варто мати закрите взуття та уважно дивитися під ноги. У Дрогобичі водійка травмувала п'ятнадцятирічного пішохода. У Дрогобичі на Львівщині внаслідок наїзду легковика постраждав неповнолітній пішохід. Аварія сталася дванадцятого червня близько дванадцятої тридцять на вулиці Трускавецькій. Про це повідомляє поліція Львівської області. За попередніми даними, сорокасемирічна мешканка одного з сіл Стрийського району, керуючи автомобілем Audi а три, здійснила наїзд на п'ятнадцятирічного місцевого мешканця. Унаслідок Д Т П підліток отримав травми та був госпіталізований. Слідчі Дрогобицького районного відділу поліції відкрили кримінальне впровадження за частиною першої статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція статті передбачає до трьох років позбавлення волі з обмеженням права керувати транспортним засобом на такий самий термін. Поліція проводить досудове розслідування та встановлює всі обставини інциденту. Патрульні у Львові допомогли дівчині із сильним болем у животі дістатися до лікарні. Нещодавно опівночі на вулиці Кульпарківській під час опрацювання порушень правил дорожнього руху біля патрульних зупинилось авто, з якого вибіг схвильований чоловік. Про випадок розповіла прес-служба патрульної поліції у Львівській області. Супроводіть, будь ласка, до лікарні. У дівчини сильний біль у животі. Слова схвильованого чоловіка: він попросив супроводити його якомога швидше до лікарні, адже у нього пасажирка сильний біль у животі. З транспортного засобу було чутно крики. Не зволікаючи, патрульні сказали увімкнути аварійну світлову сигналізацію та їхати за службовим авто. За лічені хвилини ми були на території медзакладу. Інспектори допомогли дістатися до лікарні, де передали дівчинку фахівцям, наголосили у поліції. У Львові відкрили десятий ресторан міжнародної мережі «Макдональдс». У Львові на вулиці Патона відкрили новий ресторан міжнародної мережі «Макдональдс». Це десятий заклад мережі у Львові і сто тринадцятий в Україні. Цей заклад став першим із мережі в залізничному районі Львова. Заклад площею близько п'ятисот квадратних метрів може вмістити сто двадцять двох гостей і в залі та ще сто двадцять на терасі. І з кожним відкриттям «Макдональдсу» в Україні компанія не лише розширює мережу, а й підтримує місцеві громади та робить внесок в українську економіку. Новий заклад у Львові працевлаштує близько шістдесяти людей, які можуть і мають можливість розвиватися і будувати кар'єру в міжнародній компанії, повідомили у прес-службі компанії.
Я дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам мирного неба над головою і перемоги. Побачимось.